Доброго дня, шановне зібрання. Я Проданець Богдан, учень десятого класу Красноградського ліцею номер один. Керівник роботи Чабан Олена Вікторівна, вчитель біології. До вашої уваги пропоную науково-дослідницький проєкт на тему ліхеноіндикаційне картографування території міста Красноград Харківської області. В наш час гостро постає проблема антропогенного забруднення повітря, тому пошук експрес-методів визначення стану забруднення навколишнього середовища є досить актуальним. Найбільш дієвим біологічним методом визначення ступеня забруднення навколишнього середовища є ліхеноіндикація. Системні спостереження за реакцією лишайників можна характеризувати за допомогою біологічного моніторингу, який включає спостереження, оцінку та прогноз стану екосистем території вивчення. З усіх екологічних груп лишайників найбільш чуттєвими до змін стану повітряного середовища є епіфітні лишайники, що ростуть на корі дерев. Ці всі фактори обумовили вибір теми дослідження. Метою дослідження стали аналіз біологічних особливостей та поширення епіфітних лишайників на основі методу ліхеноіндикації, вивчення залежності видів, форм, розмірів сланій, кількості лишайників і місця їх розташування від стану навколишнього середовища, особливо від стану повітря. Завданням дослідження стали визначення видового складу та видового та якісного складу ліхенофлори на досліджуваних територіях, оці... оцінка ступеня пригнічення росту епіфітних лишайників як індикаторів забруднення, створення карти забруднення території методом ліхеноіндикації. Об'єктом дослідження стали епіфітні лишайники на ділянках Красноградського району, селище Дослідне, вулиця Іллінського Дмитра, вулиця Полтавська, зона відпочинку, селище Дослідне. Предметом дослідження стали біоекологічні особливості та поширення епіфітних лишайників на ділянках з різним антропогенним впливом. Методиками дослідження були метод стаціонарних ділянок, визначення видового складу лишайників на досліджуваних територіях, проведення екологічного моніторингу та лабораторний метод встановлення видів лишайників, які було забрано під час дослідження за допомогою визначників. Методики, методики дослідження, методика визначення міри забруднення повітря по видовому складу лишайників, методика оцінки чистоти повітря по частоті і ступеню проєктованого покриття лишайниками, визначення чистоти повітря по видовому складу лишайників. Були зроблені фото ходу дослідження, та також було зібрано видовий склад лишайників. Це листуватий лишайник ламбарі, ламбарія ксанторія, листуватий лишайник пармелія борозниста, листуватий лишайник пармелія амфолоїдна, листуватий лишайник сивця висхідна, листуватий лишайник золотянка ксанторія настінна, насті... накипний лишайник графіс, накипний лишайник леканора і листуватий лишайник сивця сива.
Тут є відсоткове співвідношення кількості лишайників на досліджуваних ділянках. Оцінка частоти зустрічальності та ступеня покриття лишайниками, де менше п'яти відсотків це дуже рідко зустрічаються лишайники, або ж дуже низька ступінь покриття. А від шістдесяти до ста відсотків це дуже часто зустрічаються лишайники, або ж дуже висока ступінь покриття. Класи вітальності лишайників класифікуються від нормальних до мертвих, а визначення міри забруднення повітря від слабкого забруднення до сильного забруднення. Методика визначення забруднення повітря за видовим складом лишайників, де зона забру-, сильного, дуже сильного забруднення – це взагалі немає лишайників, є тільки водорослі плеврококус у вигляді зеленого нальоту на деревах та каміннях. Серед досліджуваних зон таких ділянок не виявлено. Чиста зона. Багато кущистих лишайників, на жаль, таких зон не виявлено. Індикаторні види лишайників для оцінки екологічного стану. Де дуже забруднена територія – це вулиця Полтавська, де зустрічається від чотирьох, від одного до чотирьох видів, у нас було зустріто два види. Середньо забруднена територія – це вулиця Лінського Дмитра та селище Дослідне. Ми зустріли чотири види. Слабо забруднена територія – це зона відпочинку, ми зустріли шість видів. Та незабруднена територія селища Дослідне було зустріто дев'ять видів. Картографування території. Вулиця Полтавська. Дуже забруднена зона. Тут майже неможливо зустріти лишайників та виживають тут тільки види, які пристосовані до забруднення повітря, зустрічається сіро-зелений накипний лишайник ликонора. Вулиця Лінського Дмитра. Середньо забруднена зона. Тут можна зустріти червоні, жовті та зелені позначки. Це свідчить про те, що тут зустрічаються як дерева без лишайників, так і дерева майже повністю покриті лишайниками. Присутні майже всі види накипних лишайників, листуватий помаранчевий, ксанторія, сірі листуваті, пармелія і гіпогомнія. Селище Наталіне, зона середнього забруднення. Присутні майже всі види накипних лишайників, листуватий помаранчевий ксанторія, сірі листуваті пармелія і гіпогомнія. Селище Дослідне, низька зона забруднення повітря. Досліджувані слані лишайники великі, мають значну площу покриття. Зона відпочинку, зона, низька зона забруднення повітря, досліджувані слані лишайники великі мають значну площу покриття. Лишайники невибагливі до умов середовища і характеризуються високою стійкостю до несприятливих факторів. Вони по-різному реагують на забрудненість повітря. Одні ростуть тільки в природних незайманих культурою ландшафтах, інші переносять помірний вплив цивілізації, зберігаючись в невеликих селищах та селах, а треті здатні рости у великих містах, принаймні на їх околицях. Вивчаючи цю властивість лишайників, можна проаналізувати ступінь забруднення навколишнього середовища, особливо атмосферного повітря.
Вивчивши поширення видів лишайників в нашій місцевості, встановили: досліджувані території небагаті видами лишайників, зовсім немає кущистих лишайників, найпоширенішими видами є накипні лишайники рода Леканора, листуваті Ксанторія та Пармелія. Існує залежність чисельності видового складу лишайників від забруднення атмосфери. Також на забрудненій ділянці біля атмосферної траси слані лишайників є товстішою, компактною, твердою і зморшкуватою. Зустрічаються особини, у, так, у яких слань лишайників є погано розвинутою, хворобливою, з невиразним забарвленням та нерідко з некротичними плямами або з змертвілими частинками слані. Території дослідження мають значну ступінь забруднення. Вивчення забруднення повітря міста Красноград та прилеглих до нього селищ за допомогою ліхеноіндикації необхідно продовжити, проводити моніторинг чистоти повітря методом ліхеноіндикації двічі на рік, вивчати різноманітність лишайників та стан їх покриву, організувати цілеспрямовану і планомірну роботу по оновленню зеленого фонду міста. Дякую за увагу.